Про ситуацію в напрямку Борової повідомили в 3-й окремій штурмовій бригаді.
Вопрос остро сейчас стоит, что делать с этими беспилотниками, потому что летают они там беспрестанно, ежедневно, фактически в круглосуточном режиме.
Зараз інтенсивність бойових дій сильно збільшилась, і це помітно по використанню FPV-дронів екіпажами. Якщо до останнього часу один екіпаж витрачав за добу близько 10 дронів, то зараз ця цифра в районі 50-60 дронів на добу. Тактика дій ворог звелась просто до піхотних штурмів. Окупанти дуже рідко використовують броню, бо бояться наших дронів. Броня в них зараз лише для доставки піхоти за декілька кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тому нашими дронами доволі вдало відбиваються піхотні штурми ворога. Це робиться для того, щоб вберегти та зменшити обсяг роботи нашим піхотинцям. Дронів для цього вистачає. Варто зазначити, що гра йде не тільки в одні ворота. За вигідної тактичної ситуації наші штурмові підрозділи також здійснюють успішні штурмові дії. Але цікаво ще попереду, підкреслили в 3-й окремій штурмовій бригаді.
Сьогодні з'явились перші супутникові знімки після того, як сили оборони завдали удару по центру дальнього космічного зв'язку, який знаходиться під Євпаторією у селищі Вітіне. До того було відео там потужних вибухів на території цього 40-го командного вимірювального центру, який має ще й таку назву. Цей центр ворог модернізував з 2014 року. Чому важливі ці удари? Тому що це насправді може суттєво послабити розвідувальні і оперативні можливості Російської Федерації, особливо у сфері військового зв'язку та навігації. Ремонт і відновлення пошкодженої інфраструктури потребуватиме значних фінансових і технологічних ресурсів. Також, як очікуємо, є втрати особового складу ворогів. І ще на території цього об'єкту були повідомлення, ворог розміщував потужний комплекс РЕБ під назвою «Красуха», який, власне, був покликаний прикривати від атак безпілотними комплексами чи ракетним озброєнням цю ділянку, яку ворог окупував. Місцеві жителі повідомляли про те, що були атаки дронами на цей центр супутникового зв'язку, але все-таки висока ймовірність, що використовувалися саме атакамси, хоча це майже там на межі до 300 кілометрів з нашої території. І зараз, до речі, питання використання американської зброї не лише по Криму, а й по російській території на тактичну і оперативну глибину стає все більш гострим і актуальним.
Київ наполягає на тому, аби можна було використовувати закордонні озброєння, виходячи як з технічних можливостей зброї, так і потреб поля бою. Але коли йдеться про американську зброю, то зараз американські посадовці говорять про те, що США дозволяють Україні використовувати «Хаймерс», які оснащені снарядами GMLRS, по цілям в Росії, і ці обмеження не стосуються географії, тобто йдеться про всі області, де є військові цілі, які долучені до активних бойових операцій або готуються до неминучих бойових дій. От зараз ми бачимо інфографіку, це, власне, оцей зелений колір, це дозволена дія роботи «Хаймерсами» по території Російської Федерації, а далі бачимо сіру зону, і там в цій сірій зоні є багато таких червоних цяточок, які визначають важливі російські військові об'єкти і летовища, позначки летовищ, таких летовищ там в межах 20, і, умовно кажучи, можна зробити висновок, що фактично значна кількість військових російських об'єктів і летовищ є за межами діями «Хаймерсів», але в зоні досяжності атакамсів. І це означає, що насправді от деякі летовища, зокрема там летовище Балтімор під Воронежем, там 200 кілометрів, регулярно це летовище використовується для того, аби літаки типу Су-34 злітали з цього аеродрому і здійснювали удари кабами по нашій території, і тому якраз розширення зони використання атакамсів має суттєво змінити ситуацію на полі бою, в тому числі і для знищення комплексів протиповітряної оборони С-400. Зараз ми бачимо графіку, де показані такі рожеві зони, такі кола, це, власне, зони, до яких достають С-400 на територію України, якщо вони перебувають в зоні за межами «Хаймарсів». Тобто, фактично, якщо ми будемо використовувати атакамси для знищення С-400, то насправді зона впливу С-400 на наші літаки і в перспективі на літаки F-16 буде набагато меншою, і тому вкрай важливо домагатися посилення варіацій і поглиблення зони дії атакамсів вглиб території Російської Федерації, тому що це, власне, зараз, ну, такий ефективний напрямок виснаження наступального потенціалу противника, знищення його живої сили і техніки, один з важливих чинників забезпечення постійних високих втрат противника. А далі до лінії фронту. Зараз найбільше бойових дій припадає на Покровський напрямок. Тут третина зіткнень З усього фронту, на який зараз у нас протяжність 940 кілометрів. І Покровський напрямок – це, власне, від Карлівки на півдні до Новоолександрівки і Воздвиженки на півночі. От зараз ми бачимо мапу, де можна відзначити, що ворог намагається просуватися від Очеретиного в декількох напрямках. Зокрема, це як Новоолександрівка з курсом на Воздвиженку і до траси Покровськ Костянтинівка, а так само намагається діяти і в напрямку Євгенівки, і в інших ділянках, використовуючи перевагу насамперед в живій силі і техніці. З приводу Новоолександрівки спочатку були повідомлення від Діпстейту, що ворог повністю захопив Новоолександрівку, потім були пояснення з боку Генерального штабу, що насправді на західних частинах Новоолександрівки утримуються наші війська, але в будь-якому разі ми розуміємо, що ситуація вкрай непроста. І, власне, розуміємо, що за Новоолександрівкою починаються висоти, Воздвиженка, і далі оця траса, до якої так прагне просунутися противник, і зараз там в межах 7-8 кілометрів до цієї важливої рокадної траси, через яку забезпечуються наші військові на певних ділянках. І зараз більш детально ми поговоримо про цей напрямок, де тримають оборону наші відомі бригади. Зараз ми поговоримо з Олександром Ширшиним, це заступник командира батальйону 47-ї окремої штурмової бригади, досвідчений військовий, який пройшов посади командира взводу, роти, зараз заступник командира батальйону. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! З приводу захоплення Новоолександрівки були там різні повідомлення. У будь-якому разі, як активність противника на цій ділянці впливає на ситуацію на Покровському напрямку, як вона впливає на ту ділянку фронту, де тримає оборону ваша бригада?
Ну, в будь-якому випадку вплив очевидний, тому що це наші фланги проходять по якраз тій ділянці, де вони намагаються наступати. Завалений фланг – це набагато простіше взяти там бригаду умовно в оточення або там зайняти ті позиції, на яких вони знаходяться майже. Це проста, але ми продовжуємо працювати.
Наближення противника до цієї траси Покровськ-Костянтинівка, про яку я згадував раніше, наскільки вона впливає на забезпечення наших бригад, чи є альтернативні варіанти, які унеможливлюють, умовно кажучи, ризики, які створює вогневий контроль противника над...
Є. Тобто можливість під'їзду є. Я думаю, що тут більше Ситуація в іншому. З цієї траси противник може розвинути успіх і так само мати можливість заходити в сторону Костянтинівки і тому подібне. Тому там не стільки питання забезпечення стоїть, скільки питання загрози для інших ділянок фронту.